Кім Кардаш'ян перед вами сидить, Доджа Кет перед вами сидить. Це обов'язково треба з кимось спати. Ну, блін, ну я ж не буду писати в інстаграмі, що я ескортниця. Та що там позувати? Що там ходити? Що там ще робити? А, ну, у всяких модельних шоу про моделінг там є ведуча одна. Насправді, ведуча цього шоу це...
Христина Пономар, топ-модель. Кому зайде випуск, плюсуйте. Зробимо бонусний з темами, які не влізли в основний.
Ну, мені двадцять два роки, я вже вісім років працюю моделлю. За цей час я п'ять років працювала в Азії, три роки працюю в Європі. Я була другою українкою, яка відкривала показ Прада в дві тисячі двадцять першому році. До цього це робила дівчинка в дві тисячі десятому, тобто пройшло одинадцять років між цими подіями. Також я співпрацювала з такими брендами, як Raf Simons, Valentino, Saint Laurent, Kenzo, Schiaparelli, де, в принципі, з усіма великими брендами. Я вже типу топ-модель. Коментарі таких всяких щасливих мам, які мені <laughs> пишуть, що я страшна якась не така. Раніше вони мене не те, щоб бісили, вони мене зачіпляли, а зараз мене не те, що воно бісить, я просто дивуюсь тому, що у людини є стільки вільного <laughs> часу на те, щоб сидіти в моєму тіктоці і писати мені, де я страшна, а де я не така. Усе, що про високу моду, це найчастіше дівчата, які максимально не схожі на стереотипних Барбі, <laughs> я не знаю. Ну, от я, наприклад, взагалі не стереотипної зовнішності, але я буду більш успішною в модельній сфері, ніж дівчинка з блакитними очима, довгим волоссям і з великими грудьми. Висока мода – це всі великі бренди, які там Прада, Valentino, все таке. Це ті бренди, які започатковують тренди. Все, що потім оце комерційне, там з блакитними очима, білявим волоссям, і таке як Victoria's Secret, це мас-маркет, те, що просто люди вже купують. А те, від чого це починається, це висока мода, де зовсім інші критерії до дівчат. Мені здається, що в моделінгу найбільше бісить те, що хтось понапридумував якоїсь фігні, <laughs> якої в ньому нема. Стереотип, що дівчата для того, щоб стати моделями, особливо, щоб стати успішними моделями, це обов'язково треба з кимось спати, з якимось там, я не знаю, продюсером, дизайнером. Та було б з ким. <laughs> Я не знаю, хто це придумав, це теж, ну, просто от я навіть з дівчатами-моделями це обговорювала, звичайно. І все, до чого зводиться розмова, це скажи, з ким спати, щоб стати успішною. <laughs> А то я вже десять років працюю і щось не розумію, куди йти. Бісить навіть не те, що люди так думають, бісить, що дівчата, які займаються ескортом, вони для того, щоб якось прикрити себе, кажуть, що вони моделі. Ну, блін, ну я ж не буду писати в інстаграмі, що я ескортниця, правильно? Ну, люди якось не зрозуміють. А от якщо я напишу, що я модель, Буде нормально. А потім вже дівчата, які реально працюють моделями, деколи буває, що там в Директі приходять запити, типа, ти така гарна, не хочеш з'їздити на ескорт-тусовку. І ти такий, з чого ви взяли, що я хочу? Ну ти ж модель написала. І ти такий, ну і що? Та що там позувати? Що там ходити? Що там ще робити? Вдягніть підбори сантиметрів десять і пройдіть просто, не знаю, сто метрів на них. Так, щоб на вас люди дивились і обертались. Пройдіть не просто, як ви по бульвару шагаєте, а от пройдіться гарно. І при цьому ще подумайте про те, що на вас дивляться дуже багато людей. Якщо це великий показ, то там, я не знаю, там можуть сидіти всі, хто завгодно. Кім Кардаш'ян перед вами сидить, Доджа Кет перед вами сидить. Тобто сидять люди, на яких ви просто дивитесь в Інстаграмі, а вам треба на цих підборах йти просто з серйозним лицем. От ви просто спробуйте <laughs> собі це уявити. Ви, якщо будете йти на підборах з серйозним лицем і біля вас ваша мама сяде і буде на вас дуже уважно дивитись, то, скоріше всього, ви вже засмієтесь і не будете йти так, щоб показати одяг. Плюс ви розумієте, що це великий бренд. Вашу фотографію з цього бренду потім побачить, ну, там двадцять мільйонів підписників в Інстаграмі, його, її напублікують в якомусь журналі. Ну, оце просто усвідомлення того, що цей момент, поки ти йдеш на підборах, ти маєш пройти так, щоб потім в тебе в журналі не було отаке от лице, ну, це вже важко. <laughs> Бісять візажисти. Є візажисти, є стилісти і є взагалі люди в модельній сфері, які відносяться до моделей як до людей, яким і так нормально. Тобто абсолютно спокійно бувають візажисти, які не думають про те, що пензлик грязний. І буває таке, наприклад, на показах, коли стоять дівчата вже в лайнапі перед тим, як виходити на показ, там у тебе, наприклад, синяк на нозі, тобі його замалювали, а потім інша дівчинка стоїть поруч і цим же пензликом, яким тільки що тобі ногу мазали, будуть синяк на під оком замальовувати, щоб не видно було. І так з цим пензликом пройдуть по всім дівчатам по черзі і всіх замалюють. А що з тобою буде після, це вже твої проблеми, це не проблеми візажистів. Так само бувають там хейр-стилісти, які роблять тобі щось там, якусь укладку, в них є якась ідея, і вони абсолютно спокійно можуть вирівняти, потім накрутити, потім вирівняти, потім напшикати лаком і прямо на мокрий цей лак почати тобі щось вирівнювати. І вони роблять свою роботу, а ти сидиш і просто <laughs> чекаєш, поки вони це дороблять. Модель нічого взагалі в своєму житті не вибирає. Модель вибирає тільки, що вона буде їсти на обід, і то це в кращому випадку. Модель, в принципі, навіть якщо там на зйомці агентство класно до тебе відноситься, все одно модель – це не людина, яка щось обирає. Тобто, якщо мені сьогодні кажуть, що я кудись лечу, я туди лечу, в мене вибору немає, тільки якщо я палець зламала.
Так, вибору немає. Як я буду виглядати на зйомці, це робота стиліста, візажиста, команди і всіх людей, які цю зйомку організовують. Модель – це інструмент для втілення ідеї команди. Всі моделі виконують різні види роботи. Це так само, як, наприклад, я не знаю, юрист. Юрист може ходити в суд і сидіти на засіданні, може перебирати документи. Це ж не значить, що це судовий юрист, а це документний юрист. Це просто, ну, типу, людина, яка виконує свою роботу. Так само модель. Вона може йти по подіуму, може фотографуватися, а може взагалі виконувати вид роботи, де на ній відшивають одяг. Це ж не значить, що вона, не знаю, модель, на якій відшивають одяг. Ні, вона просто модель, але в неї є різні функції, і дивлячись від того, на яку роботу її запросять, ту роботу вона і буде виконувати. Тому якщо модель тільки фотографується, то вона не модель, вона просто дівчинка, яка просто фотографується. Навіть в комерційній ті самі дівчата з Victoria's Secret, наприклад, вони можуть ходити на Victoria's Secret, а потім вони будуть знімати каталожки, і це буде одна і та сама дівчинка. Зріст і параметри, я не знаю, хто це придумав, але це мене теж бісить. Те, що придумали, що якщо Лізі Роуз Депп стала моделлю зі зростом сто шістдесят п'ять, то я теж стану. Зріст від ста сімдесяти сантиметрів, і я вже не знаю, скільки раз я ще маю це усюди написати і сказати, щоб люди мене не чіпали і кричали: я сто п'ятдесят п'ять, не дуже хочу стати моделлю. Параметри, вони трошки менші, ніж дев'яносто шістдесят дев'яносто, тому що груди дев'яносто це вже завеликі будуть для модельного бізнесу, бедра ідеальні вісімдесят вісім. Бодипозитив моделінгу – це така історія для того, щоб заробити гроші. Тому що вся модельна індустрія взагалі, вона ж, ну, типу, ми в ній працюємо, вона нам потрібна як робота, але вона взагалі створена для того, щоб на людях заробляти гроші. І якщо всі в світі почали кричати, що нам срочно треба бодіпозитив, бренди сказали: окей, у нас тепер на подіумі п'ятдесят худих і одна буде пишечка. І ми будемо казати, що ми самий прогресивний бренд цього світу. Насправді в світі таких прям відомих і успішних плюс-сайз моделей є там шість чи сім дівчат, і майже всі вони акторки-інфлюенсерки. Тобто вони стали плюс-сайз моделями не через те, що вони професійні моделі, а через те, що вони впізнавані люди. Аудиторія зверне на них увагу і скаже, а оці молодці, тому що вони її взяли і цим самим показали, що вони такі бодіпозитивні. А, ну, у всяких модельних шоу про моделінг там є ведуча одна.
директор середненького українського агентства, яке не дуже класно працює, і фотограф, яка вміє фотографувати. В принципі, це найчастіше максимально все, що там є від моделінгу, тому що там якісь випробування, якісь там оці критерії, чи щось таке. Я, наприклад, коли дивилася, більшість випробувань, які там були, я дивилася і розуміла, що я б ніколи в житті цього б не змогла зробити, не дивлячись на те, що я професійна модель, що це моя робота, що я там працюю вже вісім років. От у нас є такі критерії, але ми все одно візьмемо і тебе, і тебе, і тебе, ти ж така скандальна, ти нам зробиш рейтинги. Це більше про те, що якщо ти хочеш розвинути там свої соціальні мережі, то це прикольно, да, ти пішла, тебе потім вся Україна знає, а далі ти можеш це вже перевести до більш професійного моделінгу, ти можеш використовувати там своїх підписників для більшої там впізнаваності, але воно дуже далеко від справжнього модельного бізнесу. Ці перегляди цього шоу приносять гроші тим, хто його створює. Їм вигідно, щоб дівчата, які взагалі не можуть бути моделями, дивились і думали, блін, ну я зможу, тому що рейтинги ростуть. Все, що ви бачите по телевізору, розділіть на п'ятнадцять і дізнайтесь, як воно реально працює, а не просто кричіть, ну от Катя вже змогла там в топ-моделі зробити оце, і я зможу. Насправді, ведуча цього шоу – це одна з найуспішніших українських моделей, це правда. Це модель, яка в дві тисячі десятому році входила в список п'ятдесят найкращих моделей світу. Вона реально була музою Олександра Маквіна, вона там дуже багато з ним співпрацювала, вона співпрацювала з усіма великими брендами, тобто це справді дуже успішна українська модель, одна із небагатьох, яка реально досягла світового рівня. Просто на момент того, коли вийшло шоу, вона вже так менше працювала, тому що їй вже там було тридцять чимось років, там вона вже збиралась, в неї то лі дитина була. Коротше, вона вже відійшла від професійного моделінгу трошки, і в Україні її ніхто не знав, і я думаю, що в неї була просто класна піар-команда, яка сказала, слухай, нам треба, щоб і тут тебе знали, тут гроші теж треба заробляти. І вона пішла по цьому шляху, і вона реально професійна модель, але те, що відбувається в шоу, нічого спільного з тим, що вона сама робила десять років своєї кар'єри, немає.
Ми повертаємо рубрику «Підписка за факт про Лукі» і кожен випуск будемо чесно відповідати на ваші питання про нашу команду. У спільноті є пост про це, не соромтеся, питайте. І підписуйтесь, якщо не підписані. Сьогодні відповідаємо ось на це питання.
Чи є в вашій команді представники ел ге бе те ка плюс спільноти?
Ні, немає. Але ми всією командою вважаємо, що представники ел ге бе те ка плюс повинні мати всі ті ж права, які маємо ми, і засуджуємо будь-який тиск на таких людей.
Дуже часто люди, які дивляться покази, вони дивляться просто як на телемагазин. Тобто от вони бачать, наприклад, футболку і такі: о, надо купити цю футболку. Найчастіше більшість одягу, яка є на показах, не йде в продаж. Це виставний варіант, це перформанс художника. Всі дизайнери одягу, які роблять покази, там, наприклад, в Парижі, в Мілані, в Нью-Йорці, вони роблять своє бачення світу через одяг. Тобто, наприклад, якщо ви йдете в музей і дивитесь на картини Пікассо, ви ж не кажете, що ж за фігню він намалював, що воно не схоже на те, що я бачу в житті. Так само, якщо ви дивитесь, наприклад, показ, я не знаю, Йоджи Ямамото, ви можете не зрозуміти, що воно таке, тільки через те, що він через це транслює свою творчість. От він бачить так, вам не обов'язково це носити, вам не обов'язково в цьому кудись ходити, вам не обов'язково взагалі це на вулиці бачити, тому що найчастіше весь цей одяг піде просто в архів, і він буде як приклад мистецтва і просто бачення художника цього світу. Тому все, що ви бачите на подіумі, подивіться на це просто от реально як на арт-виставку. Тобто ви ж на виставки ходите, ви ж там дивитесь на картини. Коли йдете в театр, дивитеся на якусь виставу. Ви ж не кажете, типу, боже, а що це в них за такі странні костюми? В житті таких нема. Ви ж йдете дивитися на щось, що зробила людина для того, щоб показати своє бачення світу. Те ж саме і покази, це просто бачення світу. Всі покази діляться на два види. Це ready to wear, ну тут зрозуміло, ready to wear, те, що можна носити. І там найчастіше більш така звичайна одежа, яка просто робить тренди. Тобто там, наприклад, на подіумі ми всі будемо ходити, там, не знаю, в салатових штанях. І через сезон ми всі реально будемо ходити в цих штанях, тому що всі мас-маркети їх будуть шити. А от якщо ви хочете подивитись щось дивне, дивіться кутюрні покази. Наприклад, той самий показ Скіапареллі, от останній, який був, там і якісь і півні в них, і якісь тварини, і там просто, там не одяг, там от саме витвір мистецтва. Тобто там половина юбки, тут дівчинку просто пофарбували в синій. Дуже важливо, коли ви дивитесь якісь такі покази, типу от Скіапареллі, там Каперні, що ще таке, почитати, що художник мав на увазі. <laughs> Тому що найчастіше, коли дизайнери роблять якусь колекцію таку більш дивакувату, вони її роблять не просто тому, що він сидів і йому так захотілося. Він збирає концепцію цієї колекції, він бере якусь ідею, він бере якісь там приклади з мистецтва іншого, і він це все втілює в одяг. І якщо ви почитаєте, вам буде набагато цікавіше дивитись на ці дивні плаття, і ви не скажете, боже, що це за фігня, я б таке не наділа. Ви б таке і не наділи, тому що ви б його ніде не купили. Люди зараз звернули більшу увагу на українські бренди, через це стало більше новин про те, що вони там кудись виходять. Тому що деякі українські бренди вже там років п'ять Повністю були орієнтовані на закордон. Вони усюди писали, що вони українські, але в Україні їх мало хто знав, а от в Європі, в Америці всі в них ходили і всі знали. Зараз через те, що більш прикута увага до українських брендів, зараз всі помітили, що виходить там хтось і Бейонсе плаття пошив, і шляпку зробив, а це що наші? Тобто раніше про це знали люди, які працюють в фешені. Тобто я знала, тому що ну, я з ними співпрацюю, я для них роблю зйомки, я знаю ці бренди. Але в них там п'ять тисяч підписників в інстаграмі, але плаття для Бейонсе. Але ніхто про це не сказав, тому що всі дивляться, що там роблять якесь Прада, наприклад. Тому що це не цікаво. Зараз через те, що більший фокус, то, звичайно, здається, що от прям вони, от повномасштабне вторгнення почалось, і всі зразу такі: ой, треба одягти все українське. Бренди, які співпрацюють з Росією, якщо це не українські бренди, то це майже всі бренди цього світу. Щоб ми там, ну, як би нас це не бісило, як би нас це не засмучувало, майже всі взагалі бренди світові, так само, як там і харчові бренди, так само, як і мас-маркет, так само, як автомобілі, так само, як телефони, так само і мода. Воно не виходить і не вийде, тому що вони заробляють на цьому гроші, і тому що в модельній індустрії є окремо оці люди, які там працюють, і є окремо сама система цього бізнесу. І от люди, які там працюють, вони не задоволені тим, що вони не можуть звідти вийти, але оце все як структура не може взяти Луї Віттон, який просто тримає всі великі бренди цього світу, і сказати: ми це все закриваємо і забираємо у нас там тридцять відсотків доходу нашого. Вони не будуть цього робити. Якщо казати про бренди, ну ти тут маєш обрати, ти повністю відмовишся від своєї кар'єри, тому що там Луї Віттон співпрацює з Росією, чи ти будеш робити щось і показувати, що українки тут, українки, от ми тут теж представляємо Україну на світовому подіумі, розказувати про те, що там відбувається, мати якийсь голос у світі, там, зніматися для закордонних видань, там тебе щось запитають, ти даш якесь інтерв'ю, розкажеш. Тобто, що буде більш е, важливим для суспільства? Те, що ти скажеш: ну, якщо ви такі козли, то я поїхала додому, то сяду там під повітряну тривогу і буду сидіти. Чи підеш і все-таки будеш спілкуватися з людьми і будеш якось презентувати Україну на світовому рівні. Це так само, як, наприклад, спортсмени. Вони ж їздять на змагання, не дивлячись на те, що там є росіяни, не дивлячись на те, що їх туди все одно кличуть. І вони туди їздять, заробляють там свої медалі, і тим самим вони роблять нас вище по рівню, ніж росіяни. Оце те ж саме. Це нечесно, це неправильно, це повністю там Ігнорування проблеми, але світ <laughs> завжди буде ігнорувати проблеми. І все, що ми можемо зробити, це просто робити нашу роботу, робити те, що ми вміємо, і робити так, щоб показувати, що ми краще. Якщо казати про російських моделей на подіумі, вони там є і вони теж нікуди не дінуться, тому що а, якщо це якісь вже топ-моделі, то взагалі там нічого не скажеш. Наприклад, Ірина Шейк, там дуже багато завжди всі хейтять бренди за те, що вона з'являється на подіумі. А ви не доведете кастинг-директору з Нью-Йорку, який десять років з Іриною Шейк тусив на вечірках, і вона його подружка, що вона погана. Що б вона не постила. Якщо це якісь нові дівчата з Росії, вони теж роблять покази, їх менше стало, тому що їм складніше зараз видають візи, але їх стало менше не через позицію кастинг-директорів, а через те, що їм менше видають візи. Модельні школи бісять дуже. Хоча я розумію, що це, в принципі, люди просто там заробляють гроші, але я вважаю, що от це як з ескортом. Якщо ви модельна школа, то так і скажіть, ми беремо всіх підряд, ми просто як, не знаю, гурток танців. Ми не обіцяємо, що після нашого гуртка танців ви станете, не знаю, всесвітньою прімою балету. Так само ми не обіцяємо, що після нашої модельної школи ви станете топ-моделлю. А вони ж обіцяють, вони ж кажуть, що ми візьмемо вашу дитину, ви заплатите нам всі гроші цього світу, і ми її напечатаємо на рекламі мороженого. І ваша дитина стане самою успішною моделлю в цьому житті. Я не знаю, це може і проблема цих модельних шкіл, чи проблема батьків, які дуже чогось хочуть свою дитину кудись припхнути, щоб її фотографію десь надрукували. Вони беруть дуже багато грошей, я знаю, скільки вони беруть, і вони беруть реально великі суми за те, що вчать дівчат тому, що, по-перше, нічого спільного немає з модельним бізнесом, а по-друге, взагалі не приносить ніякої користі, в принципі. Тобто, якщо дитина піде на малювання, воно їй буде більш корисне, ніж якщо дитина буде три місяці вчитись дефілювати на підборах. Ну, правда. Коли вже дівчата підростають, там це п'ятнадцять-шістнадцять років, там починається взагалі, типу, що от тепер в тебе вік саме раз, і ми тебе потім будемо давати модельну роботу. І модельна робота – це хостес, які візитівочки роздають на якихось заходах. Вони такі, це модельна робота, але це не модельна робота. І вони там за цю модельну роботу дівчинці заплатять двісті гривень, а її батьки витратили на це десять тисяч, на те, щоб її навчити гарно посміхатися і віддавати візиточки. Бісить, що люди вважають моделей тупими.
Тому що тупими може бути людина взагалі будь-якої професії, з будь-якою освітою, це взагалі від цього не залежить. Моделі не всі, але більшість насправді мають освіту, майже всі моделі хоча б дистанційно дозакінчили університет. Є моделі, які навпаки почали працювати тільки після того, як отримали вищу освіту, тобто і ця вища освіта не типу я пішла Поплавського на модельний бізнес і тепер я модель. Це реально дівчата, які вчились на міжнародному праві, які журналістки, які біологи, хіміки, інженери. Для того, щоб стати моделлю, взагалі тобі треба бути не тупою, тому що якщо ти будеш тупою, ти, по-перше, не зможеш ніяк не зацікавити в собі клієнта, по-друге, ти навіть не знаю, якщо ти прям зовсім тупа, то ти до Нью-Йорка не доберешся з Парижу, ну, <laughs> як мінімум. Ти не вивчиш англійську мову, яка обов'язкова для моделі. Ти не зможеш інтегруватися в суспільство, коли ти не живеш в одному місті, тобто ти не живеш завжди в Києві, ти живеш у світі, тобто ти сьогодні в Китаї, післязавтра ти в Нью-Йорці. Якщо ти тупа, то оцей перехід від Китаю до Нью-Йорка, ну, я не знаю, що ти будеш робити і як це взагалі в тебе складеться, як ти туди долетиш. Тому, ну, моделі не тупі, а люди так вважають, я не знаю чому, може тому, що люди просто думають, що якщо дівчинка молода, гарна, вони трошки заздрять і, звісно, легше сказати, що так вона тупа просто, вона просто гарна, чим ще признати, що вона ще й розумна. Тобто сказати, вона успішна, вона гарна, вона розумна, вона там заробляє класні гроші, вона повністю самостійна, дуже важко когось похвалити. А от сказати, ну да, гарна, гарна, но тупа, набагато легше, звичайно. Бісить, як і всі мої родичі кажуть, ну ти зараз станеш стара і нікому не будеш потрібна. Коли нормальну роботу знайдеш, може вже треба щось більш стабільне. От ти зараз класно заробляєш, це прекрасно, супер, але це ж не назавжди. От ти зараз станеш старою і нікому не будеш потрібна, і що ти будеш потім робити? От була б юристом, завжди б робота була. Це теж кудись в стереотипи. Я не знаю, хто це придумав взагалі, що там, якщо тобі виповнилось двадцять п'ять, то от ти от свічки на торті задула, і тобі дзвонить твій агент і каже, всьо, фініта, ми закінчили, тобі двадцять п'ять, розходимося, більше нічого не буде. Насправді моделі можуть працювати стільки, скільки їм захочеться. Найчастіше просто немає моделей, які там працюють старше там, тридцяти років, не тому, що їх хтось вигнав і сказав, ти вже стара, йди звідси, а просто тому, що до тридцяти років, так само, от як, наприклад, ця ведуча з шоу, Дівчата найчастіше заводять сім'ю, народжують дітей. Вони там вже до цього десять-п'ятнадцять років працювали. п'ятнадцять років літати по всьому світу по десять разів на тиждень дуже важко. І коли тобі вже там після тридцяти ти хочеш сидіти вдома, там в тебе з'являється чоловік, дитина, чи ти просто знаходиш себе в іншій сфері, ти така думаєш, ну я вже п'ятнадцять років цим займалась, нащо мені далі цим займатися? Але в мене є подружки, яким тридцять п'ять, які працюють з п'ятнадцяти років, і вони все ще працюють так само, як і працювали, і навіть краще, тому що зараз вже відходить трошки мода від того, щоб дівчата були зовсім маленькими. Наприклад, в Європі майже всі бренди більше не співпрацюють з дівчатами молодше вісімнадцяти. В Америці бренди відмовляються працювати, якщо тобі менше двадцяти одного. Тобто вже ніхто сильно так не хоче співпрацювати з п'ятнадцятирічними дітьми, і більш дорослих дівчат беруть. І бренди ще ж розуміють, що якщо дівчинка з п'ятнадцяти років працює, їй зараз тридцять п'ять, вона гарно виглядає, вона в формі, вона буде найбільш професійна, ніж дівчинка в двадцять, яка тільки рік як навчилась на підборах ходити. Тому ніхто моделей нікуди не виганяє, просто не всі моделі так довго затримуються в цьому бізнесі.